Хоча й з затримкою, але від щирого серця. З нагоди Дня міста Миколаївський міський голова вручив сьогодні почесні відзнаки кращим працівникам комунальних підприємств. Олександр Сєнкевич привітав їх зі святом та подякував за самовіддану працю та професіоналізм. Теплою атмосферою зустрічі надихнулася і моя колега Катерина Рупташ.
У Миколаєві вручили почесні грамоти комунальникам. Міський голова Олександр Сєнкевич відзначив працівників комунальних підприємств «Миколаївелектротранс» та «Елоавтодоріг», а також подякував їм за щоденну працю, що не припинялась попри будь-які обставини.
Традиційно сьогодні до Дня міста привітали комунальників. Вони залишалися у місті весь цей час і обороняли, і допомагали місту жити і продовжувати розвиватися. Я хотів би їм сьогодні подякувати, вручили найкращим грамоти.
Світлана вже двадцять чотири роки працює на комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» водійкою трамвая. Майже щодня жінці доводиться прокидатися о третій годині ночі або вийти на свій шостий маршрут. Отримати грамоту було дуже приємно, однак вважає, кожен з їхніх працівників вартий такої подяки.
Хочу подякувати всім і керівництву нашому. Геть, наша праця теж залежить від того же слюсаря, від того же начальника, навіть прибиральниці. І то я приходжу на чисте місце.
Порадували комунальників сьогодні не лише почесними грамотами. Традиційно опісля кожен з них отримає ще один знак вдячності, зауважує Олександр Сєнкевич.
Хочу нагадати, що кожного разу, коли ми публікуємо інформацію про те, що ми відзначили окремих працівників, отримую купу коментарів стосовно того, що як же ж так, оці папірці, кожен, кожна ця грамота підтверджена премією у розмірі окладу. Хочу подякувати всім комунальникам. Впевнений, не всі ще отримали свої нагороди, але все попереду.
Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».